Вітаю вас, друзі! Це Олег Івченко, керівник компанії Вайз. Настав час новин зі світу інтелектуальної власності. У цьому випуску розповім про захист українського стилю, роботів із почуттями та миттєві фото, що змінили світ. Сподіваюсь, буде цікаво. Поїхали! На початку цього року український бренд одягу «Vovk» здобув гучну перемогу в Європейському суді інтелектуальної власності. Китайська компанія нахабно копіювала їхні сукні від витончених силуетів до фірмових візерунків. Але суд у Мюнхені не вагався, зупинив продаж підробок і присудив двісті тисяч євро компенсації. Ключову роль тут відіграв Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій. Він надав експертизу, яка довела унікальність «Vovk». Уявіть, український бренд, народжений у київських ательє, тепер диктує моду в Європі і захищає своє ім'я від плагіаторів. Ця справа не лише про сукні, а про гордість за нашу творчість. Вона показує, як виважений підхід до захисту інтелектуальної власності стає щитом для українських дизайнерів, що підкорюють світові ринки. Тепер до Японії. У березні цього року SoftBank отримала патент номер джей пі двадцять двадцять п'ять сто двадцять три чотириста п'ятдесят шість на роботизовану руку з тактильними сенсорами. Ця рука не просто хапає предмети, вона відчуває їхню текстуру, розрізняючи шовк від сталі чи навіть шкіру людини. Уявіть, робот допомагає хірургу, тримаючи скальпель із людською чутливістю або збирає мікрочіпи, не пошкодивши жодного. Технологія, розроблена для медицини і виробництва, уже привернула увагу світу. Японський патентний офіс назвав це проривом, адже такі сенсори відкривають двері до роботів, які працюють разом із людьми. Ця історія про те, як інтелектуальна власність наближає нас до фантастичного майбутнього, де машини стають майже живими. А на черзі наша рубрика «Поглянемо в історію». Весною тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Едвін Ленд отримав патент номер ю ес двадцять чотири тридцять п'ять сімсот двадцять на камеру Polaroid, що давала фото за хвилину. Ця камера стала символом епохи. В ті часи це було на рівні фантастики. Уявіть, жодних темних кімнат чи тижнів очікування, щоб забрати фото з ательє. Ви клацнули, і ось ваш спогад на папері. Це змінило фотографію, зробивши її частиною сімейних вечорів, подорожей і навіть мистецтва, від Енді Ворхола до аматорських альбомів. Але слава мала ціну. Конкуренти намагалися скопіювати технологію, що призвело до багаторічних судових процесів. Ленд відстояв своє, довівши, що інтелектуальну власність треба захищати.
Всі ці кейси про те, що створити об'єкт інтелектуальної власності мало, треба його ще й убезпечити. Кожна ідея варта уваги. Інтелектуальна власність – це сила, що дає крила креативу і технологіям. Я вірю, що ми ще здивуємо світ. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп раді ділитися цими історіями. Ми повертаємося щотижня, тож підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночки. До нової зустрічі!